Доброго часу. Скажіть, будь ласка, як питання стосовно мобілізації вирішиться? Зараз люди вже на межі від даного беззаконня. Скажу так, що поки будуть тривати активні дії в нашій країні, мобілізація буде продовжуватися і мобілізовувати і надалі будуть ось так, без дотримання необхідних правил і норм. Ситуація буде стояти на місці. Тобто така, як вона зараз є, такою вона, на жаль, іще тривалий період часу буде. Багато ще буде, дивіться, обману, бачите, ілюзій, тобто як воно є зараз, так і буде. Тобто це все на рівні, знаєте, можна так сказати, закону, так? Вся мобілізація типу по закону. Ну, навколо цього закону дуже багато брехні, і така ситуація, вона і буде продовжуватися. Дуже багато мутності. Тому поки, поки що маємо, те маємо, і необхідно вивчати усі можливі, так, нормативні документи, тому що іще з приводу мобілізації а, будуть якісь моменти оголошуватися, і знову ж таки, тобто будуть знову говорити, можливо, щось вносити нове, і знову буде дуже багато, скажімо так, несправедливості, брехні, так, і впливу на людей. От, тому наша задача триматися поки. Так, доброго вечора. Мене дуже цікава Естонія. Чи буде війна? Щось так неспокійно робиться. Подивіться, будь ласка, дякую. Обов'язково залишайте вподобаєчки, підписуйтеся, пишіть у коментарях свої загальні запитання, будемо розбиратися, долучайтесь в телеграм-канал, там також є цікава інформація для вас. Та за особистою консультацією пишіть в Дірект інстаграму. Давайте подивимося Естонію, так? Естонія. Що там взагалі буде, так? Естонія. Скажу так, що найближчий рік дуже багато буде маніпулювання в Естонії, дуже багато якихось, знаєте, рішень а, може прийматися необдуманих, легковажних, що може привести до якихось сутичок супротиву. Так? Вони готові, наче ситуацію контролювати, але емоційно може бути дуже складно. Тобто всі ті рішення, які можуть прийматися, можуть призвести саме до якихось таких напружених ситуацій, якихось конфліктів, так?
Ну, дивіться, до захисту, до а, тримання оборони вони готові, так? А, конкретно сказати зараз, що в найближчий там якийсь так період часу, там рік, що там буде війна, а, я чітко не бачу, але бачу якісь провокації, які можуть бути. От, і ці провокації можуть розгойдувати ситуацію. Дивіться, а, знаєте, тут іде якесь тиснення, яке країна буде тримати. От, і а, Естонія, не дивлячись на всі якісь там можливості країни, от, а, може не дати а, просуватися по своїй території. Якщо будуть якісь сутички, то вони залишаться ось тут. Тобто це лінії кордону. Скажімо так, поки а, я не бачу чітко, а, щоб сказати, що це війна. Але провокації і якісь розбірки, от, вони так можливі. Загалом найближчий рік може бути дуже тяжким а, для самої країни через якісь форс-мажорні ситуації, втрати фінансів, якогось забезпечення. Тобто те, що вони мали, вони будуть поступово втрачати. І потім почнуться якісь дуже неспокійні часи і заворушення, що може призвести вже потім до ось так. Та давайте подивимося на найближчі півроку. Так, це питання, чи буде заборона на виїзд з України для дітей, так, чи заборонять виїзд дітям, так? Чи заборонять виїзд? Ну, якісь розмови, провокації про це будуть вестися, але ситуація може тривалий час стояти на місці. Ні, я поки не бачу, не бачу реалізації заборони. Ситуацію будуть розгойдувати, можуть про це говорити, можуть провокувати, можуть намагатися так якось там вирішити, прийняти, ну, як у нас тут все звикли робити. Але буде такий, знаєте, створюватися протидія, так, і ситуація буде дуже помірна. Це все робиться для того, щоб люди ще більше боялися, так, щоб піднімалася ще більше тривожність, так, Я не бачу чітко ніякої поки заборони на виїзд, можуть ходити навколо того питання, напружувати людей, намагатися пропонувати якусь допомогу, так? І навколо цього питання буде ще а, далі дуже багато піднято якоїсь а, нісенітниці. Тобто це якась така достатньо а, інформація брехлива, в яку не дуже варто вірити. От, я поки не бачу найближчі півроку заборону а, на виїзд дітей з України. Селище Покровське до кінця двадцять четвертого року. Так? Чого чекати? Давайте подивимося. Так? Селище Покровське Дніпропетровської області до кінця двадцять четвертого року. Ну, скажімо так, там необхідна допомога. Туди е, дуже важливо направити укріплення, підкріплення і допомогу. Що там буде е, відбуватися? Так? Активність в повітряному просторі, от, емоційно дуже складно, так, і мені йде такий супротив, так? Дуже-дуже неспокійно до кінця року. Давайте подивимося, чи буде захвачено, чи до кінця року заберуть, так? Ну, тиснути будуть намагатися, активно буде. А для того, щоб забрати, треба ще якісь ресурси. Поки до кінця року я бачу тільки супротив. Тобто, конкретно, щоб до кінця року забрали, я не бачу. Втрата ресурсів, і вона буде, та втрата ресурсів, дуже замовчуватися. Мені йдуть енергії тиску, так, і а, стримання того тиску. Дуже багато йде розчарування і втрат. Але щоб його вже а, до кінця року забрали, ні, не бачу. Важко, активно, наслідки можуть бути, так, така залежна, агресивна ситуація. Але поки що ніякого а, захоплення цього селища до кінця цього року я не бачу. Давайте подивимося Кременчук, так, на листопад. Що там взагалі може відбуватися? Кременчук, листопад, втрата ресурсів і дуже багато тривожності і страху. Дуже підвищений рівень тривожності. Емоційно, неспокійно, особливо окраїни самого міста. Так, там може бути насичення активності і загалом по місту мені йдуть наслідки. От, не дивлячись на роботу, яка буде вестись, тобто захист, він буде працювати, так, але наслідків уникнути дуже складно буде. Кременчук, ситуація така форс-мажорна, з розчаруваннями вона буде триматися, вибачте, майже весь місяць. І, чесно, мені йдуть форс-мажорні ситуації, пов'язані з водою і водним забезпеченням, водними ресурсами. Те, чого не очікують, якась може бути провокація у бік води, водного забезпечення, якоїсь місцевості, ресурсу, так? Тому необхідно бути дуже-дуже уважними. І а, дуже багато чого буде просто замовчуватися, так? Кременчук, дивимося. Ситуації, пов'язані з забезпеченням, з ресурсами, світлом. Тут теж можуть бути наслідки втрати по цим речам, так? У нас може бути обмеження, так? Втрата ресурсів, скажімо так. Енергії достатньо складні. От, інфраструктура міста дуже буде під такою напругою майже весь місяць, так, під прицілом. Ну, дуже багато провокацій, от саме націлених на ресурсозабезпечення міста, так, на інфраструктуру. Дуже багато саме туди буде переміщуватися, не дивлячись на захист, все одно наслідки можливі. Тому бережіть себе, все буде Україна. Так, доброго вечора. Давайте розглянемо дуже хвилююче для всіх питання, чи буде обов'язковою мобілізація жінок. Ми подивимося з вами двадцять п'ятий рік, так? Будемо дивитися, чи будуть мобілізовувати обов'язково жінок. Залишайте, будь ласка, вподобаєчки свої, підписуйтесь на мій аккаунт, пишіть у коментарях свої думки з цього приводу, так, роздуми, пишіть загальні запитання. Долучайтесь у телеграм-канал, там також багато є цікавої інформації. Ну, давайте подивимося. Мобілізація жінок. Чи будуть у двадцять п'ятому році мобілізовувати жінок в обов'язковому порядку? Так? Чи будуть жінок мобілізовувати? Скажімо так, розмов і планів зараз з цього приводу дуже багато. Але будуть ось такі речі відбуватися. Тут іде протест. Протест, сутички, так? Рішення на державному, так, такому рівні, ну, вони будуть розмовляти, вони будуть говорити, але якось тут більше про маніпулювання і дослідження цього питання. Знову ж таки, мені йде, а, знаєте, будуть намагатись тиснути цим питанням, але ми будемо, ну, в принципі, а, триматися. Ситуація буде затримуватися ще якийсь період часу. Я поки не бачу. Тобто є якісь роздуми, є якісь розмови, є якісь бажання, сподівання, знаєте, як ото багато розмов, але по факту ситуація зависне у просторі. Тому що зараз, я вам так скажу, говорити можна що завгодно, але розуміючи всю ту потужну силу наших українських жінок, які вже достатньо пережили, які багато чого і кого втратили, і якщо зараз у жінок будуть відбирати дітей і направляти їх ось конкретну таку справу, то я думаю, вони підуть зовсім в іншу сторону. І, і ті, хто приймають ці рішення, вони це розуміють. Я поки не бачу. Навколо цього питання мені взагалі йде дуже багато брехні, дуже багато ілюзій, створюють якусь таку дуже напружену ситуацію, в якій люди повинні бути розчавлені емоційно. І ось такі, знаєте, енергії супротиву, тобто хочуть більше залякати людей, більше створити тиску, так? От. Ну, емоційно буде складно, але поки а, я не бачу, щоб всіх жінок, тобто фахово, можливо, десь, але давайте подивимося Харківську область до кінця року, так? У нас листопад та грудень. Харківська область, що там буде відбуватися, так? Харківська область до кінця року. Харківська область, ситуація до кінця року дуже складно, будуть а, намагатися тримати, але складно буде по ресурсам і по захисту. Ситуація масової активності, так, навколо області. Тобто до кінця року така активність буде, на жаль, так, і тут є цілі у ворога повністю, що стосується ресурсу забезпечення, так, конкретні місця натрапляти. Як би не було, страшно, складно, емоційно, все одно Харківська область тримається настільки, наскільки може, так? Далі. Плани у ворога є, але вони поки якось їх е, втілювати прямо от на цей період ще поки не готові. От, але а, дуже активні речі вони будуть а, провокувати. Тобто так, будуть Ситуації продовжуватися з наслідками, так, Харківська область. Тому необхідно бути дуже уважними і дуже обережними. Наслідків може бути дуже, дуже багато, і ситуація якийсь період часу прямо буде, знаєте, триматися на місці. От, і через це дуже багато розчарувань у людей. Це буде впливати на можливості і ресурси, і забезпечення загалом в області. Енергії дуже важкі до кінця року, ну реально дуже важкі. Для того, щоб сказати, чи будуть просуватися, я поки не бачу активного просування до кінця року, тобто такого, знаєте, щоб прийшли там по області і пішли дуже швидко. Але наслідки, наслідки по інфраструктурі, ресурсам, забезпеченню, будинкам, так, вони будуть, на жаль. І дуже така ситуація, знаєте, вона помірна і вона буде триматися ще до кінця цього року. І так, Київська область. Чи буде Київська область у найближчі, ну давайте півроку візьмемо, в окупації, так? Чи буде Київська область в окупації в найближчі півроку, так? Чи буде вона в окупації? Ні, можливостей таких не буде, мені йде енергії захисту, так, дуже активні такі а, дії, так, ведуться, які не дають втілити цей план. І ситуація по області, вона дуже помірна, так, дуже розтягнена в часі. От, тому я не бачу, тобто дуже помірно, розтягнено буде вестися захист, от, там є можливості обороняти, так, і не допустити а, такої от окупації Київської області. Те ж саме стосується і міста, дуже багато є страхів у людей, так, дуже багато є тривожності, але лінії, межі, кордони, вони непорушні, хоча можуть бути провокації, може бути неспокій, може бути активність, так, можуть бути достатньо агресивні речі, так, неспокійні, тобто там може бути вогонь, і ми це з вами розуміємо, так, але конкретно окупації а, я не бачу. Тут іще мені показують, що буде якесь підкріплення саме військових частин, військових позицій, так, буде якесь укріплення, що допоможе тримати ситуацію в Києві, Київській області, так, у тому стані, так, в якому зараз є. Тому я не бачу ніякої окупації. Вітаю, мої золотенькі! Отримала від вас питання стосовно тисячі гривень, яку можна отримати в нашій країні через додаток Дія. Я знаю, що багато людей розділилися на декілька таборів, і питання задають мені таким чином, чи будуть якісь наслідки від цієї отриманої тисячі гривень. Давайте ми з вами подивимося, ви тим часом поставите вподобаєчку, так, підпишетеся. Я своєю думкою стосовно цієї тисячі гривень поділилася у телеграм-каналі. Кому цікаво, так, можете перейти, ознайомитися, почитати. І давайте подивимося. Тисяча гривень, так, що за нею стоїть? Ну, по-перше, по-перше, а, в мене тут іде, знаєте, навчання, вивчення. Ну, я так розумію, що так як а, сама тисяча в електронній валюті, то а, не все так просто, і запускають зараз електронну валюту, так, для якогось, а, не знаю, аналізу, навчання, відслідковування. Що стоїть за цією а, операцією? Ну, таки недосказаність така якась є. Тут дуже багато такої, знаєте, закритої інформації, так? І а, ситуації надалі а, все-таки можуть виникати, будуть виникати, так, нюанси, а, до яких люди можуть бути не готові. Так. Гроші ви можете отримати тут, знаєте, немає перепон, тобто так, дійсно, кошти отримати може кожен. От, і які будуть наслідки після отримання? Ну, тут ідуть мені якісь розчарування. Тобто, ну, якби, знаєте, після отримання а, вилізуть якісь а, речі назовні, на які люди, можливо, не звертали уваги. Мені йдуть, а, знаєте, причинно-наслідкові зв'язки. Всьому є причина і всьому є наслідок. А фонова карта йде обмеження, тобто все пов'язано, всі пов'язані, і кожна ситуація має якусь свою ціль, і ви повинні це розуміти. Тому кожен вирішує самостійно, тут іде якась така, знаєте, залежна ситуація, от, і а, рішення, яке буде а, далі прийняте, так, від а, державних органів, так, воно є, тобто ця допомога, вона має ще свої сенси.